Наталія Шевель. Срібне весілля. Бувальщина. Вулиця вирувала від спеки. Сонячне проміння липневого дня розсилало своє тепло, вітаючи гостей на незвичайному весіллі. Справді, дійство було, можливо, і незрозумілим для тих часів. На диво було весілля. Галина проживала у шлюбі з Василем рівно двадцять п'ять років, то вирішила відсвяткувати срібне весілля. На жаль, подружжя не мало дітей, тож весілля не було кому справляти. Твердо вирішила жінка, як нема кому робити весілля, то відгуляємо своє срібне, бо до золотого чи доживемо. Вирішила зробити незабутнє дійство для жителів села. Жінка була місцева, чоловік із Західної України. Коли одружився, переїхав жити в село до дружини. Особливим було весілля. На подив до того, що ніхто в селі такого не чув і не бачив. Гуляли не один день. Запросили всю вулицю, а вона не маленька. Тож на весіллі були жителі майже шістдесяти дворів та ще родичі. Найняла Галина і куховарочок, які півтижня невпинно готувалися. Активно й старанно господарювали на обійсті молодят. Була і свіжина. Знадобилися і поросятка, і курочки, тож, варто сказати, там і пеклося, і варилося, і кипіло, і шипіло. Пахощі страв, традиційних українських, розходилися всією околицею. Сама молода традиційно обдаровувала господинь хустками і фартухами. Галина найняла й кравчиню, щоб пошила однакові. Треба сказати, що приготування до весілля тривало як до звичайнісінького, хоча й розділяла відстань у двадцять п'ять років. Чоловіки теж не залишилися без роботи, облаштовували подвір'я, столи, лавки, напинали накриття. Раптом несподіваний дощ. Розпочалися жнива, тож погода після свята Петра і Павла мінлива. Не забула наречена й про музик. На той час надзвичайно популярною була естрада, тому й не вагалася, нехай грають гарних пісень. І грали, та все більш українських, створених на західноукраїнських просторах, то все побажання господаря. Гуляла на весіллі вся немала вулиця, святкували не один день. Галина і сукню одягала, і фату, що гарна була, пригадують старожили, очей не відвести.
Василь у костюмі з краваткою та ще й у капелюсі. Молодята міцно трималися за руки, напевно, пригадали молодість, пильно вдивлялися в очі одне одному. Пісні, танці, жарти розливалися подвір'ям. Особливо забавним був другий день весілля. Навіть липнева спека не заважала весільному настрою, тому гуло, здавалося, все село. Ходили гості дякувати і батькам, точніше їх возили на возі. Вулиця вирувала, зустрічала перевдягнених селян. Оскільки Галинині батьки жили далеченько по вулиці, то йшли з піснями, веселили все село. На жаль, до золотого весілля так і не дожили. Першим відійшов Василь. І сьогодні односельці згадують про срібне весілля як символ молодості, пристань закоханих сердець людей, що жили на одній вулиці звичайнісінького села. Не без подиву згадують прагнення тоді ще молодої жінки, яка, не маючи кому влаштувати весілля, вирішила потішити і себе, і люблячого чоловіка, і односельців. І це їй вдалося на славу.